Що сьогодні у нас по комплекту? По комплекту у нас сьогодні буде Crazy Fish Orion сімсот сорок два до п'яти грамів. Будемо ловити сьогодні на нього. Будемо ловити на ваги один-півтора грама максимум і подивимось, що з цього вийде. Тому швиденько складаємось. Катушку я використовую Daiwa Exceler двохтисячка, це модель двадцятого року, та шнур нуль два Intech Micron. Ось чого сьогодні почнемо ми нашу риболовлю. Я сьогодні почну з віброхвоста. Це у нас Nano Minnow один і шість. Оснастимо його півтора грамовою чебурашкою і почнемо ловити. Що з цього вийде, подивимось. Остання риболовля саме на Nano Minnow мене дуже сильно рятував від нуля. Непогано на нього прокльовувався окунь. Тому ми почнемо з такої приманки і подивимось взагалі на активність цього ж окуня. Ось так виглядає наш монтаж. Тому погнали. Активна риба бачимо. Доволі так непогано вона все гуляє. Багато сплесків. Тому вірогідність того, що можливо щось спіймаємо, доволі така непогана. Якщо зараз покльовок не отримаємо саме на віброхвіст, спробуємо половити слагами. Покидаємо, скоріше за все, джавастиком, тантою. Перевіримо також є. О, є відгук на віброхвіст. Є. Та дав трішки, зійшов. Дав трішки паузи, і окунь атакував.
Тому продовжуємо. Останнім часом через спеку взагалі було погано з клюваннями. Мало було риболовлі, через те, що окунь був нереально пасивний, просто взагалі закрив рота. Через це взагалі на риболовлю майже не ходили. Останнім часом, коли спека трішки спала, ми почали виходити на риболовлю нарешті. І побачив, що окунь трішки вже став ліпше клювати. Зараз подивимось, скоріше, може зменшимо розмір нашої приманочки. Головне, що вже були клювання. Клювака була тільки що прямо на падінні. Місця, які зазвичай ми з вами пролавлюємо, там окуня наразі у нас немає. Він кудись відійшов, тому ми ходимо, шукаємо його по нових локаціях. Зараз пройдемо ще два місця на цій стороні та будемо переходити на іншу сторону, якщо там не зайняте місце. Тому що якщо немає тут клювань, то скоріше за все, можливо, будуть вони на тій стороні. Ми на водоймі з вами вже більш десь півгодини. Було тільки одне клювання. Було тільки одне клювання і один окуньок. І все. Ми будемо його шукати. Клювання було на віброхвіст. Зараз пішов такий невеличкий дощик, але він не завадить нам на далі риболов... рибалити. Не отримали клювання, переходимо на інше місце. Погнали.
Є клювання на танту. І доволі таки, коли я зробив велику паузу, і на паузі відбулося клювання. Тому будемо робити паузу побільше. Угу. Так, було клювання і нас просто відкусило хвоста. Зараз. Так, відкушено хвоста. Ось так. Тому змінюємо. І знову робимо закидання з паузами. Перше клювання було. Є. Ось такий красунчик. Відпускаємо його. Клюнув на танту. О, це щука срізала. Я навіть її не втримав. Непогана була щука, до речі. Срізала, да? Да-да-да, срізала. Ох, непогана була щука. <laughs> Дивіться, після того, як перейшли на нову точку, у нас відразу відбулося два клювання і відразу зрізала щука. До речі, щука була непогана. Ну, але шансів там було дуже мало. Тому зараз знову ставимо ось таку танту, але я поставлю зараз на одному грамі. Подивимось, як відреагує риба на це. Якщо чесно, під час клювання щуки я думав, що то зацеп. Поки той зацеп не почав рухатись.
Є. Ой, дурний окунь. Як ж тебе достать? Гля. А ну виводь. Болячку собі сделаем. Це окунь. Це ж надо таке. Ви дивіться, як він реагує на танту. Ось такий окунь. Бух. Відпускаємо. Ось такі клюваки після того, як змінили ми місце. Такий непоганий окунь. Дуже непоганий для цих місць. Та ти дивись. Не добрав. А, відкусив. Дивіться. Відгриз. О, ну мені така риболовля вже подобається. Знову ставимо танточку. Починаємо ловити далі. А ну, якщо змінити колір танти. Давайте подивимось. Ставимо моторне масло.
Такі прямо окуня клюють. Непогані, мені подобається. Є. Ось такі. І він відкусив знову. Ось так. Дуже непогано реагує. Я думав, що ми залишимося без риби, але ні. Окуні доволі таки активні. Атакують під самим берегом. Бумс. Бум. Ой, давай назад, давай, давай назад. Дивіться, які. Поставив більш об'ємну приманку. Ось таку. І є результат. Робимо підриви і витримуємо паузу. І відбувається на цій паузі клювання. Зараз робимо проводочку та спробуємо поставити віброхвіст. Подивимося, як рибка відреагує знову на віброхвіст. Тому що на пасивні приманки відреагувала непогано.
Що ж, давайте змінимо. Знову повертаємось до наноміну. Є. Ну, ви бачили, відпав. Було клювання. Непогано на сьогодні риболовля виходить. В принципі, рибка прокльовується, непогані такі окуня влітають. Для цієї водойми непогано. Нарешті, нарешті він проклюнувся. Тому продовжуємо риболовлю. Риболовля доволі така непогана.
Ось так клює на наноміну. Чуть трішки розбили приманку. Ну як трішки, дуже. Зараз замін... замінимо її. Так. Так, перейшли на нове місце. Тільки що змінив приманку. На наноміну була одна клювака тільки. Подивимось, як на пасивочку відреагує. Тому що там на пасивочку відреагував дуже непогано окунь. Був тільки що ударчик. Є. Непогано. Відреагував. Сьогодні такі приємні окуня клюють. Ось так. Відпускаємо. Що ж, дивимось далі, який буде результат у нас. Невеличкі підривчики і пауза. І він реагує доволі таки непогано. Чіткі такі удари і засікання.
Так, подивимося зараз, як відгукнеться на ларву. Це така одна із найулюбленіших також приманок. Перше закидання на ларву і відразу була тільки що покльовка. Але не, не добрав. Не заїв окунь, хоча паузу відразу зробив, не заїв. Ну, бачите, відреагував. Тобто з приманками ми сьогодні просто попадаємо відразу в ціль. Що з проводкою, що з приманками є. Дивіться, ми вгадуємо. Ми просто шикарно все вгадуємо. Дивіться, який окунь. Ну, я задоволений результатом сьогодні. Просто задоволений. Сьогодні, як ніколи, ми все чітко, злагоджено. Приманка, проводка і є результат. О! Давно малюків не ловили. Це прям дуже малий. Пумс. Бум. Все. І він розбив мені ларву. Так, зараз одягну її більш-менш. Тому що в мене це одна залишилась, інші всі дома. Це такий прям малюк. Малюк-малюк. У нас такий не цікавить уже. І знову на паузі відбувається у нас клювання. Просто після того, як не клювало взагалі, зараз ці клювання просто неймовірні.
Дуже довго такий період був. Спека і нічого не клює. Окунь був взагалі таке відчуття, що на одному місці з закритим ротом. Ми зараз ще сходимо на одну локацію і потім повернемось на те місце, на якому клювало найбільше. Перейшли на нову локацію. Зробимо тут закидів десять і повернемося на ту точку, з якої ми починали ловити на цій стороні, тому що вона була доволі така гарна. І там відбувалися непогані клювання. Саме таке прикре те, що ти не передбачиш, коли тут клюне щука. Я йду цілеспрямовано на окуня, але в нас також влітає щука. Щука була доволі така непогана, коли я тільки закинув там на танту. Ну, але сталося, як сталося. Взяла вона не дуже, скажімо так, акуратно, тому вона в нас зрізала. Що ж, риболовля на сьогодні вдалася, непогано проклюнувся окунь нарешті, був доволі активний і спрацювали що активні, що пасивні приманки. Окунь був такий непоганого розміру для цієї водойми, тому я риболовлею задоволений. Е, по приманках. Приманки сьогодні працювали такі, як Наномінов, ви все бачили, Танта, і також е, працювала у нас ларва. Тому дякую, що мене дивитесь. До нових зустрічей.